Вітаю! Хочу з вами поговорити про вивчену безпорадність, навчену безпорадність, вивчену безпомічність чи навчену безпомічність, хто як називає. В цьому відео ми розберемо, що це таке, як воно з'явилося, як люди зрозуміли, що звідки це взялося, і е, як це впливає на дітей, як воно формується і як це виправити. Отже, в шістдесятих-сімдесятих роках був проведений експеримент в Америці над собакою. Що зробили? Її посадили в клітку і підключали до підлоги струм. Її це било, вона бігала по клітці, хотіла вийти звідти, вибратись, але в неї не було можливості. Так тривало якийсь певний час, і прийшов момент, коли собака просто лягла на підлогу, і коли вмикали цей струм, їй було боляче, але вона вже нічого не робила, вона просто лежала. Потім відкрили дверцята, вмикнули знов струм, і вона все рівно продовжувала лежати, і вона не виходила з клітки. Саме тоді зрозуміли, що є такий ефект, як вивчена безпорадність, навчена безпорадність. Ось, про що це говорить? Це говорить про те, що коли ви забороняєте людині щось робити або критикуєте її весь час, що вона щось робить погано, вона в якийсь час розуміє, що вона не може досягти результату позитивного. І вона просто перестає робити це, перестає хотіти це робити. З дітьми дуже важливо, це особливо до вісьми років. Якщо ви постійно дитину сварите, що ти так не зробив неправильно, те зробив не так, б'єте по руках, не дай Боже, це впливає саме на цей фактор, і в неї може з'явитися вивчена безпорадність. Дитина в дорослому віці, коли виросте, вона буде розуміти, що з нею щось не так, що вона хоче чогось досягти, але в неї є якісь перешкоди, і вона чомусь не може нічого досягти, не може нічого зробити. Такі люди живуть як за течією. Вони не йдуть, якісь, не досягають якихось висот, тому що вони не розуміють, як це зробити. Вони хочуть, але вони не знають як. Якщо ви зрозуміли, що у вашої дитини є щось схоже, що з цим потрібно робити? Потрібно для дитини складати, давати можливості, якісь маленькі ситуації ви повинні створювати для того, щоб вона досягала успіху. Не критикувати.
Не казати, що ти щось зробив не так. Навпаки, підхвалювати і казати: о, в тебе тут вийшло добре, а тут же в тебе вийшло краще. Я впевнений, що завтра в тебе ще краще вийде. Це довгий процес. Якщо в дитини вже є вивчена безпорадність, вам доведеться працювати над цим довго і багато. І таких ситуацій потрібно складати дуже багато. Ви про це повинні думати весь час, де і як дитина має досягти маленького успіху. І саме це допоможе її вивести з цього стану. Підписуйтесь, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок.